Усім привіт! Дякую, що завітали. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом кунжутного печива. Так, в мене 4 білки з дрібкою солі. Зараз їх потрібно взбити. Коли з'явилась невеличка пінка, як на шампанському, збільшую оберти і ще взбиваю до стійких піків. Коли ось так пінка тримає форму, додаю цукор поступово по одній столовій ложці. Ось все в мене тримає форму, піки стійкі, нічого не падає. До речі, цукру 60 грамів на один білок. Тобто в мене пішло на 4 білка 240 грамів цукру. Далі я додаю столову ложку лимонного соку і продовжую збивати. Зараз ще потрібно додати 4 столових ложки без гірки кукурудзяного крахмалю. І в останню чергу я додаю кунжут. В мене 250 грамів. Все, суміш для печива готова. До речі, жовтки, що я з ними роблю? Я їх переливаю ось такий пакетик-слайдер і відправляю в морозильну камеру, оскільки скоро літо і ми будемо робити морозиво. Дуже смачне. Далі я розкладаю на деко застеленим пергаментом і випікаю при температурі 160 градусів верх-низ, без конвекції, десь 25-30 хвилин. Викладаю просто ложкою. Звісно, що можна кондитерським мішечком, але ж я просто звичайно ложкою викладаю.
Поки печеться печиво, заварюємо чайок. Ви, до речі, який більше полюбляєте? Чорний, зелений або фруктовий, оскільки ми полюбляємо більше фруктовий та трав'яний. Зараз я вам покажу, який саме ми п'ємо. Ось такий фруктовий, здається, він скажений фрукт називається. І ось такий трав'яний, духмяні трави. Син ще п'є зелений з цільних листків. Нам такий чай дуже смакує. Ось така смакота в мене вийшла. Воно дуже хрумке, смачне, солоденьке, тому чайочок робіть без цукру. Наливаємо скляночку чайочку та смакуємо. Спробуйте спекти обов'язково. Якщо ви полюбляєте кунжут, вам дуже сподобається це печиво. До зустрічі! Па-па!